Доброго дня, любі діти! Часу з вами ми не гаймо, працювати починаймо. Діти, відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима, звичайно, діти, молодці. Ну а зараз допоможемо сніговичку зібрати свої речі, відро та мітлу. Прослідкуйте за напрямом і знайдіть вірну доріжку, яка приведе сніговичка і до відра, і до мітли. Поставте зображення на паузу. Молодці! Із цим завданням впорались чудово. Наступне завдання. Послухайте уважно, діти. Бабуся зв'язала онучкам Насті та Каті шкарпетки і рукавички. Насті вона подарувала не рукавички, а Каті не шкарпетки. Що подарувала бабуся кожній онучці? Так, все вірно. Раз Каті подарувала не шкарпетки, значить рукавички. Розгляньте уважно рукавички. Знайдіть пару однакових рукавичок. Молодці! Ось вони, дві однакові рукавички. А Насті бабуся подарувала не рукавички, а шкарпетки. Розгляньте уважно їх і знайдіть пару однакових шкарпеток. Знайшли? Все правильно. Ось пара однакових шкарпеток. Молодці. Роздивимося наступну картинку. Художник так поспішав, що наробив багато помилок. Давайте знайдемо помилки і виправимо їх. Що на картинці намальовано не так, неправильно? Так, влітку не буває снігу, не може бути сніговика. Що ще?
Хмарка перевернулася, і дощик іде не вниз, а вгору. Неправильно. На ялинці не ростуть квіти. Лисичка насправді не втікає від зайчика, так як на картинці. А які ще помилки знайшли ви? Будьте уважні, діти. Розкажіть, що ще намальовано не так. Наступне завдання з серією картинок. Розгляньте уважно і встановіть послідовність, що було спочатку, що потім, далі і чим все закінчилося. Складіть оповідання за картинками і розкажіть його своїм мамам і татам. І так, перша картинка. Одного разу хлопчик та дівчинка, назвемо їх Василько та Оксанка, пили вдома чай з цукерками. Раптом вони побачили у вікні, на дереві сидять пташки, яким холодно, і нічого їсти, бо все навкруги вкрито снігом. І вирішили тоді вони допомогти пташкам змайструвати годівничку. Василько приніс дощечки та інструменти, і вони взялись до роботи. Годівничка вийшла на славу. Одягнулись діти і швиденько побігли на вулицю. Василько повісив годівничку на дерево, а Оксанка ще й зернятка принесла та крихти хліба, щоб погодувати синичок. Повернулися діти додому та й почали спостерігати у вікно, як прилетіли пташки до годівнички та почали дзьобати зернятка і весело щебетати. Це вони так подякували Васильку та Оксанці. А ви, дітки, придумайте своє оповідання про хлопчика та дівчинку. Можна придумати їм інші імена і розкажіть оповідання своїм рідним. Діти, а зараз давайте попрацюємо в зошиті. Приготуйте зошит в клітинку та олівці, простий та кольорові. Уважно слухаємо. У правому верхньому куточку на сторінці зошита намалюємо круг. Починаємо.
У лівому верхньому куточку намалюємо квадрат. Знайшли лівий куточок, малюємо квадрат. У лівому нижньому куточку намалюйте прямокутник. У правому нижньому куточку намалюємо овал. І в центрі посередині намалюйте трикутник. Дуже добре. Зараз будемо зафарбовувати фігури. Фігури, у яких чотири кути та чотири сторони, зафарбуйте синім кольором. Фігури, у яких немає кутів, зафарбуйте червоним кольором. Починаємо. Перевіряємо завдання. У правому куточку вгорі у нас яка фігура? Правильно, круг. У лівому куточку вгорі квадрат. У лівому нижньому куточку прямокутник. У правому нижньому куточку овал. Посередині сторінки трикутник. Молодці, діти! А як ми зафарбували фігури? Фігури, у яких є чотири кути та чотири сторони, це квадрат та прямокутник, ми зробили якого кольору? Правильно, синього. А фігури, у яких немає кутів і сторін, округлої форми, круг та овал, зафарбували як? Червоним кольором. Яка фігура залишилась незафарбованою? Вірно, трикутник посередині. Зробіть його зеленим кольором. Починайте.
Діти, перевіряємо завдання. У кого в зошиті вийшло так само, як у мене? Молодці! Значить, виконане завдання правильно. До побачення! До наступних занять!